Слава Україні, українські орхолюби! Знаходимось сьогодні ми з вами у місті Луцьку на вулиці Перемоги, 24, а саме у квітковій гуртівні «Flora Lutsk». Тут до мене вже побували оптовики, тому <laughs> давайте поглянемо, що залишилось. Ну, я не могла пройти повз, тому вас запрошую бодай помилуватись тим, що є. Ось така красуня тут якраз залишилась чомусь, невідомо чому, це Монтрьо. Колір Монтрьо завжди класика, бо ні з ким не зрівняється, правда ж? Також в наявності є ще ось така красуня. Назву я не пам'ятаю. Когось дуже-дуже нагадує. Мені особисто на Кріптікс подібна, але це не вона, це хтось інший. Також в наявності є неймовірно красивезна Марія Тереза. До речі, по цінах на два квітконосика вартують орхідейки 504 гривні, а на один 336. І посиланнячко на інстаграм цієї гуртівні я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Дивимось далі. А далі в наявності є декілька штук Карибська мрія. Якраз вона на дві гілочки, тому вартує 504 гривні. Неймовірно красивезна орхідейка з хорошою кореневою. Ох, давненько вже я не бачила в завозиках, проте цього разу привезли Firework. Такий помпезний стандарт, хто полюбляє таку кольорову гаму, пригляньтесь до нього. Також в наявності декілька штучок Soho Diamond, неймовірно красивезних, розкішних стандартів, крупноквіткових. Додам, що в домашньому дуже полюбляють поквітувати. Також привезли Splash Gordon. Особисто для мене ці пелюстки нагадують дещо таку протертість. І цим гіпнотизують наш орхолюбський погляд. Декілька штучок наявності ось таких бігліпів, по-своєму красивезних. А також привезли Pretty Romance, крупноквіткові стандарти. Забарвлення у них немов у троянд, таких крупноквіткових. Ой, такий сорт троянд є, нагадують якраз Pretty Romance.
Також в наявності ще ось такі красуні. Не геть жовта пелюстка, а з таким жовтеньким перлинним напиленням. Кімоно також в наявності. Подекуди квіточки відквітають, все ж таки в знаки дається дорога. Знову ж таки бачу ще ось таку красуню, дуже подібна там до попередньої на початку відео. Рожевий колір у неї дуже цікавий, такий дещо важкий. І білосніжні кралі також в наявності крупноквіткові, ось такі. Знову віднайшла Sogo Diamond, з цього боку також. А ось тут щось нагадує Міра Флору. Пелюстка у неї жовтенька, а також малинова губа. І одна єдина в наявності залишилась ось така кралечка. Якась із панд. Рейонг панда, якийсь там номер. Ну, напевно, одна із них. Дуже класнюча вживу. Грін Драгони серед стандартів з лаймовим відтінком. Розкішні. І неперевершений моушен. Крупноквітковий, ефектний, крутезний сорт. В наявності декілька штук ось таких бусково-бурячкових кралечок. І серед них є ще й чорні смужечки. Красивезні чорні смужки. Розкішний сорт. Ох, полюбляю його в домашньому. А також поглянула і бачу, що є один єдиний венеціанський карнавал. Бігліпчик з дуже цікавезними переливами кольору на пелюсточках. І карибська мрія є, але вона така більш оранжевіша. А ось тут орхідейки з попереднього завозику. Давайте я вже не буду діставати, дуже високо вони. Але трішечки з вами поорхомедитуємо, поглянемо. Білосніжні кралі, також є світло-бускові красуні. Ой, тут така дуже цікавезна орхідейка. Здаля Сого Даймонд нагадує, але, як бачите, геть не Сого Даймонд. Мама, тато Сого Даймонд <laughs> чи дідусь, бабуся. Ну, щось з тієї родини. Хот Кіс згори.
Аля Pretty Romance. Вона тут близенько, тому давайте її детальніше поглянемо, роздивимось. Подібна вона до Pretty Romance, але зовсім інша. Також по-своєму цікавезна і також нагадує якусь троянду. Ох, і аля Касія є, бо губа інша, бачите? Нарбона, жовтенькі, бускові. Багато, цілий ліс орхідейний. Шкода, що так високо. Але, можливо, хтось з лучан якраз якийсь сорт шукає, а він тут є. Так, будь ласочка, під'їжджайте, забирайте. Що ж, дивимось далі. Так цікаво. Шкода, що я з драбиною не ходжу. <laughs> Вже мені потрібно з собою кругом носити драбину. В деяких крамничках наглію і прошу, то дають. Ну, тут вже <laughs> не просила, вибачайте. Але показати на витягнуту руку все рівно вам покажу, ви ж мене знаєте. Ой, що я побачила, верніш кого, погляньте, бігліпчик який. Дуже цікавий, однісінький, тут заховався, пелюсточки так покрутив. Ой, засоромився. Мультифлорочка також розгалужена подекуди є. Дивимось далі, ще тут стандарти з цього боку. Стеленбошики, рожеві, жовтенькі, знову ж таки, вгорі хоткіс. Він завжди найвищий <laughs> з усіх. Ну, королівський, він так, знаєте, зверхньо дивиться, зверху донизу на всіх. Ось такі красуні. Ох, а тут дівчинка з обкладинки. Я вже свою чекаю з нетерпінням. Так довго дує того квітконоса, та де там дує вона, ще сидить той пиптик. А мені ж вже ж треба, вже ж хочу. Ой, чекаю, чекаю. Так вже мені цікаво побачити. Ой, а тут друга дівчинка з обкладинки. Бачите, я чекаю, а вони злітаються, як метелики. <laughs> На мої мрії. Ну, і тут у нас Денвер на задньому плані. Там декілька штук Гоя є.
Навіть бургунді побачила внизу, але без мутації. Я вам скажу, що одразу можна ось так пробігтись і нічого цікавого не віднайти. Треба декілька разів обходити. Ще раз ціна на них. Бо інколи такі шедеври можна віднайти. Ой, особливо, коли вже з магазину <laughs> виходиш. Ще ось такі мінічки, неймовірно красивезні, рожеві, немов бузок. Тут у нас п'ють водичку на поливі ось такі мідічки розгалужені. А ось тут на касі, на повторі всі, єдине ось така жовта красуня мені на Едиту подібна. Знову ж таки, мідічки, везе ціла фура. Ой, красивезні, знаєте, якби був пелором, бодай однесенький, я б забрала. Щось мені так захотілося в такій гамі дзвоника такого. Ще раз наголошую, посиланнячко на сторіночку в Інстаграм цієї квіткової гуртівні я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. А наразі щиро сердечно усім дуже-дуже дякую, що не пройшли повз, а завітали зі мною бодай на невеличку орхомедитацію. Бо ж нам усім, ох, як потрібні якісь позитивні емоції, де ж їх брати? Але мусимо триматись. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!